Наступні десять-п'ятнадцять хвилин ви подивитесь дуже-дуже важливе відео, тому що я вам покажу на практиці, як іде планування фінансової цілі, навчання дитини і як на практиці я інвестую. Якщо ви читали книжку «Малюк та бюджет», то знаєте, що кожного року по тисячі доларів ми з дружиною відкладаємо на освіту сина. І я би навіть говорив вже не на освіту, а на фонд повноліття, тому що е, хтось може сказати, що це буде там класична університетська освіта, а хтось скаже, можливо, він заснує стартап там, чи пройде якісь онлайн-курси. Та? І я надалі, мабуть, дійсно буду ментально готуватись до того, що це швидше фонд повноліття, і, можливо, він їх використає там на кругосвітню подорож, я не знаю. Але тисячі доларів я інвестую, і зараз ви побачите дуже цікаві практичні моменти, тому що на Ютубі багато теорії, там куди вкладати, як інвестувати, потрібно планувати, ви все це, це знаєте. Я вам покажу на практиці, ось що відбувається, там два роки, три роки інвестуєш. Зараз я зробив покупки, і це вже четвертий рік інвестування, і ви побачите також, як працює ребаланс. Ну і трохи ми з вами поговоримо ще про дивіденди і про американські і ірландські фонди. Поїхали. Ось ви бачите табличку, вже ті, хто дивились попередні відео, її знають. Тут все пояснення на першій сторінці, є, до речі, там лінки на наші курси, на Всесвіт та план. Я зробив в цій таблиці графік. І дивіться, от минулого відео рік назад я, як правило, купую ці акції десь в кінці серпня, початку вересня. І ось минулого разу, коли я купував, якщо ви дивились попереднє відео, там був великий мінус, тобто там було дві тисячі з копійками вкладено, да, дві нуль шістдесят три, якщо бути точним, і там було мінус триста, більш ніж мінус триста збитку. І ось це як яскравий приклад, та, як взагалі людям важко психологічно інвестувати. Уявіть собі, ви два роки інвестуєте, у вас більш ніж мінус десять по портфелю, да, ну мінус п'ятнадцять грубо. І вам ще й кажуть, рецесія, падіння, все там, акції падають і так далі, і так далі. І, звісно, багато людей, ну, вони просто не спроможні отак от з року в рок спокійно, методично дотримуватись своєї стратегії, відкладати, інвестувати. Вони починають якусь паніку, комусь щось там віддають гроші, якесь управління і так далі. Ну, але ви бачите, що рік пройшов, ніякої гігантської економічної кризи не сталося. Навіть якщо вона станеться, все одно стратегія ця розрахована до вісімнадцяти років дитини, і за вісімнадцять років десь дві кризи в середньому будуть. Так? Тому а зараз, коли ось я порівняв це де без нової тисячі, яку я вклав в п'ятницю, то а, я вийшов там невеличкий нуль. Давайте ось тут я вам покажу. Тобто, бачите, е, ті збитки вони відновились. Ну, ринок, ви знаєте, активно в двадцять третьому році ріс, незважаючи на весь песимізм в прогнозах. І зараз там зміна капіталу один відсоток.
І ось далі, да, я вже не розповідаю вам про ці три фонди, тому що це в попередніх відео я детально на чому зупинявся, чому ці, саме ці фонди, які в них комісії і так далі. І виходить, дивіться, далі, щоб мені продовжувати мою стратегію, ось рік назад вклав тисячу і зараз вклав тисячу, що я беру? Я беру ребаланс, забиваю там нову тисячу поповнень, і воно мені, бачите, порахувало, купи чотири акції цього фонду, тринадцять того, чотири цього. Хочу звернути вашу увагу, бачите, який цікавий момент. Коли я роблю ребаланс, я подивився результати по фондам, і американський ринок найкращий результат, плюс тридцять два долари, Emerging Markets найгірший результат, мінус сто сорок вісім, і розвинутий світ, крім Америки, плюс п'ятдесят. І теж е, людська психологія в такій ситуації хоче сказати, все, треба інвестувати там тільки в Америку, або в ніякому разі не інвестувати в Emerging Markets, бо вони в мінусі. Але ідея в ребалансі якраз то й в тому, що якщо ви маєте певну стратегію, яку ви там вірите і обґрунтували, або ви цю стратегію дуже рідко, але змінюєте, визнавши свою помилку, або коли ви просто робите ребаланс портфелю, да, то вам треба, виходить, докупити актив, який дешевший, ніж інші. І ось виходить, що коли я рахую ребаланс, то воно так і рахує. Та? Тобто воно рахує чотири, тринадцять, чотири, враховуючи те, та, що а, є ринкова ціна і ребалансу байдуже там, що десь щось більше виросло, десь менше. Ребалансу важлива задана цільова структура, а задана цільова структура – це тридцять три, тридцять три, тридцять чотири. Ви бачите, а по факту зараз перед покупкою було тридцять чотири, тридцять один, тридцять п'ять. Ну ось, тобто я порахував чотири, тринадцять, чотири, вклав вже четверту цю тисячу доларів. Ось, ви бачите, тут поки що вона не відображена, тому що через рік я буду робити відео, і ми подивимося, буде вкладено там чотири з хвостиком.
Привіт, мене звуть Оксана Мороз, я засновниця ініціативи «Як не стати овочем», і сьогодні я хочу вам розказати про наш канал на Ютубі «Як не стати овочем» відповідно. Там ми дбаємо про інформаційну гігієну українців. Що ми там робимо? Ми розповідаємо про інформаційні операції ворога. Розказуємо, як розпізнавати їхній паттерн в інформаційному полі. Звісно, не забуваємо про внутрішніх маніпуляторів і вказуємо на те, як вони працюють, яку шкоду завдають Україні. Тобто, якщо ви підпишетеся на наш канал, ви будете регулярно, кілька разів на тиждень, отримувати інформацію про те, як ідентифікувати інформаційні віруси в нашому просторі, в соціальних мережах і не тільки. А ще у нас є сімейний курс інформаційної гігієни. Він написаний мною та психологиною Катериною Гольцберг. Ми робили його для того, щоб батьки та діти могли разом продивитися цей матеріал і сформувати єдину платформу свого розуміння інформаційного поля. І, відповідно, випрацювали правила, що робити, а що ні в інформаційному просторі. Отже, я запрошую вас підписатися на наш канал «Як не стати овочем» і регулярно отримувати інформацію про боротьбу з інформаційними вірусами і інформаційними операціями Росії.
Дякую.
І ось трейди, я записую всі трейди. Ну, ви бачите, що я купував, а, тут вийшло чотири трейди, комісія, як завжди, один долар, ось всі витрати на покупку. І е, ще досить цікавий момент, е, над яким я задумався, але я поки нічого не змінював, це дивіденди. Ну, по-перше, <laughs> ці фонди американські, вони постійно платять дивіденди. І, в принципі, за три роки вже сто вісімнадцять - сто дев'ятнадцять доларів цих дивідендів накапало, та? А, ну, їх взагалі-то треба було в тій дохідності враховувати, так? Але там ще складніше, тому що з цих дивідендів ще ж береться withholding tax американський п'ятнадцять відсотків, і ще й платиться в Україні півтора відсотка. <clears throat> Ну, я, я більше не платив, хоча багато хто ще доплачує дев'ять. І, да, до речі, стосовно цієї теми, такий крок в сторону, я знаю вже спосіб і людей, які його проходили, які робили підтвердження з американської сторони про те, що ці дивіденди сплачено і в Україні не потрібно доплачувати. Бо на сьогодні в Україні якби розброд такий повний, деякі інспектори взагалі хочуть вісімнадцять з цих дивідендів, ну це абсурдна позиція. А в деяких випадках проходить такий варіант, як зі мною, да, що я там заплатив, платити двічі не буду. І в деяких, ну, багатьох випадках інвестори просто доплачують дев'ять, тому що не можуть підтвердити, що там сплатили п'ятнадцять. Так, але я про інше зараз. Стосовно стратегії, я от задумався над тим, знаєте, з податкової точки зору, краще би було взяти замість оцих двох фондів неамериканських акцій, E S G D, E S G, взяти ірландські І Ті Еф, та, і там би була б, ну, ефективна ставка оподаткування дев'ять плюс півтора, або взагалі взяти Accumulating, так як в мене в пенсійному портфелі. Нагадаю, на каналі є відео про пенсійний портфель, який починався з фондів ірландських I V D A плюс E M I, а потім замість I V D A я взяв S V R D. А якщо ви не дивились, то обов'язково подивіться, це там одне з найважливіших відео на каналі про всю історію. Так, ну повертаємося. Тобто, з точки зору податків, оця дивідендна стратегія з американських фондів, коли там постійно беруть withholding tax, вона не така ефективна, да, вона програє ірландські. Але з іншої сторони, дивіться, я подивився комісії цих фондів. Ось зараз вам покажу комісію, бачите, нуль два, нуль двадцять п'ять, а американський фонд взагалі нуль нуль дев'ять. Ну, тобто в Ірландії такі низькі комісії по E S G фондам, а нагадаю, це саме E S G фонди, знайти неможливо. Принаймні я на сьогодні, там двадцять третій рік, серпень, не знайшов. І виходить, що поки що все-таки все одно, на мою думку, перевага в комісіях більша, ніж перевага в оподаткуванні дивідендів. Да? Хоча це, ну, по-хорошому, якби це були там суми в сто разів більші, то я би прям детально дуже все це проаналізував і порахував. От, поки що я просто подивився, ага, ну там немає аналогічних по комісіям фондів, щоб вони були такі ж дешеві, ну, значить, продовжуємо так. Ось такі висновки. Ще раз вас прошу, якщо у вас є стратегія, вона обґрунтована, ви її розумієте, та вона науково підтверджена, то оці всі там прогнози там глобального краху чи навпаки супер-мега зростання ви можете ігнорувати. У вас є довгострокова стратегія, і головне, що вам цій стратегії треба навчитись, крім того, що навчитись спокійно спати і ігнорити інформаційний шум, навчитись робити ребаланс. Ось ребаланс, а якщо у вас в портфелі різні класи активів, там акції, облігації, золото, нерухомість, ось те, як ви складаєте свій загальний портфель з цих класів активів, а потім в акціях у вас там Америка, розвинутий світ, emerging markets, там нерухомості у вас там житлова, комерційна, отельна, в облігаціях у вас там, не знаю, U S Treasuries, junk bonds і так далі. Ось в кожному класі активів є ще може бути там свій ребаланс. Ну і якраз по акціях ви бачите, що весь світ акцій тут покритий трьома фондами. Тому ребаланс портфелів дуже-дуже важливий. Я вам давав дослідження ось на ReadMe, тобто ви можете почитати, ну хоча б раз в рік його потрібно а, робити. І не забувайте, будь ласка, ставити лайк, а також напишіть в коментарях, як ви відкладаєте на фонд повноліття вашої дитини.